Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. І в цьому відео я хочу розповісти те, що я вступила в спільний проєкт «Дівчатка такі дівчатка». Це вже четвертий сезон цього спільного проєкту на чолі з Томою з каналу «В'яжемо на дивані». Так як це вже четвертий сезон цього проєкту, я дізналась про нього недавно. І дізналась я про цей проєкт, дивлячись відео Марусі з каналу Марусина Скринька Рукоділля. І мені так захотілося спробувати пов'язати в цьому спільнику, що я пішла на четвертий сезон цього спільника. В цьому сезоні три номінації. І номінації наступні. Перша номінація – це номінація, в якій ми в'яжемо лише все, що потрібно подругам, або це може і в'язання бути, або і навіть і не в'язання. Наступні дві номінації – це сама собі дизайнер, але потребує допомоги. В цій номінації ми обираємо одну в'язалочку і просимо в неї допомоги, а також порад щодо того виробу, який ми плануємо зв'язати. І останньою номінація – це в нас «Як виправити невиправну». В цій номінації ми просимо вже допомоги в всіх майстринь, які приймають участь. І я буду приймати участь в двох номінаціях, це в другій і в третій. В першій номінації, де ми в'яжемо, або може і не в'яжемо, робимо щось для своїх подруг, я не буду в цій номінації приймати участь, так як в мене подруга знаходиться дуже далеко від мене, і я можу зв'язати їй щось, але я не зможу їй це відправити. Тому я приймаю участь в двох інших номінаціях і почнемо з номінації «Як виправити невиправну». В цій номінації я планую в'язати з ось такої ось ниточки. І з ось такої ось ниточки. Це дві ниточки від Катії, але це різна лінійка саме ось цих ось ниток. Ось ця ось ниточка, це в нас Mediterranea Non-Stop Creative. Це в нас 100% 100% бавовна. І тут зазначає виробник саме ось цієї лінії ниток, що потрібно 3,5 гачок брати або й більше, а спиці зазначають брати 4 або навіть п'ятірка. Що ж я планую зв'язати з ось цієї ось трьохкольорової дуже гарної нитки? Я спочатку планувала з цієї нитки зв'язати якусь пов'язку на голову якимось візерунком. Але потім я запитала в дівчаток, щоб вони порадили мені зв'язати з цієї ось нитки. І деякі майстрині мені порадили зв'язати або пов'язку на голову, або зв'язати якийсь топ з додаванням ще однієї ниточки, або зв'язати підставку чи кашпо для квітів. Так як в мене немає вдома квітів, і тому я не буду в'язати нічого для квітів, ніяких підставок, так як я не користуюся ніякими підставками під гаряче, тому я вирішила, що я буду пробувати щось в'язати з того, що мені порадили ще дві майстрині. А тобто я буду пробувати або зв'язати топ, або якусь пов'язку. Що мені найбільше сподобається, те я і зв'яжу. Наступна ниточка, це, як я вже сказала, Катія, який в неї склад я не пам'ятаю і не можу вам зараз сказати, бо я не знаю, де етикетка з цієї нитки. Але з цієї нитки я буду пробувати в'язати якусь пов'язку на голову, або якщо ще прийде якась ідея, ще щось зв'яжу. Поки на цьому все в цій номінації. Можливо, я ще щось добавлю до цієї номінації. Наступна номінація – це сама собі дизайнер, але потребую допомоги. В цій номінації я планую в'язати з ось таких ось ниточок і з ось таких. Це ниточки однакові, але в них різний колір. Цих ниточок, отаких ось рожевеньких, в мене три моточки, ось таких ось два моточки. Це в нас ниточка Drops Merino Extra Fine. І це Unicolor, і тут в нас зазначають, що тут 100% wool, І що в 50 грам 105 метрів. Це в нас колір 40, а це в нас колір 32. Також тут ось зазначає цей виробник цієї нитки, що ось тут ось є посиланнячко на відео, де можна буде подивитись, що можна з цієї нитки зв'язати. Що ж я планую зв'язати з цієї нитки? З цієї нитки я хотіла зв'язати також само якийсь топ, але вирішила, що я подивлюся спочатку відео, яке тут ось пропонують я виробник, для того, щоб зрозуміти, що можна зв'язати з ось таких ось ниточок, а потім вирішу, що саме буду в'язати, і обов'язково візьму пораду в одної з в'язальниці для того, щоб краще зрозуміти, що можна тут ось додати і зв'язати. Бо в'яжу я не також і довго, лише понад рік я в'яжу, і тому я багато чого ще не знаю, що можна такого креативного в'язати. Але ідеї багато, і хочеться і те, і те зв'язати, але часу не так дуже й багато, бо я ще, крім того, що в'яжу і в речі якісь, в'яжу іграшки, я також ще займаюсь додатково, працюю викладачем біології, також додатково ще в'яжу в організації, в яку я їжджу. І тому ось так ось все в мене накопичується, і я не все в змозі довести до кінця. Але ось такі ось в мене просування будуть в цьому спільному проєкті. Як я вже сказала, я ще щось буду додавати до цього проєкту, ще щось придумаю. І протягом цього проєкту я буду виставляти відео, де буду показувати свої просування по цим двом номінаціям. Тому я бажаю всім гарного перегляду, гарного дня, рівних петелечок, гарного в'язання і на все добре. До наступних відео.